Друзі, знову вас вітає автомотоклуб HORSE POWER UA і я, Загородній Борис. Також шиномонтаж від автомотоклубу HORSE POWER UA. Ось друга частина. Шини ми замінили. На цих шинах замінили вентиля, поставили новенькі. Ось старі вентиля. Якщо вам видно, всі в тріщинах. Ось. Це заднє. І ось у нас переднє. Так само вентиль замінений. Шини встановлені. Зараз приїде клієнт, віддамо. Вам удачі, всього вам самого найкращого. Україні перемоги. Кому потрібно, звертайтесь, будемо раді з вами співпрацювати. Всім удачі, пока-пока.